Є знижки представляють коко знижки травня на Феністил п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Тоді кажуть, що я алерген. Нас алергенів чимало у світі. Астрію пийте, не треба хворіти.
Знову міністропад. Цього разу без портфелей віце-прем'єр-міністра з відновлення України та міністра аграрної політики залишилися Олександр Кубраков та Микола Сольський відповідно. За що зняли вельмишановне панство та чи будуть нові призначення найближчим часом, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. дев'ятого травня Верховна Рада звільнила Олександра Кубракова з посади віце-прем'єр-міністра з відновлення України, міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України. За виступили двісті сімдесят два депутати. Ця новина відразу з'явилася у ЗМІ, та й деякі депутати просто з сесійної зали Верховної Ради повідомили українське суспільство про гучні кадрові зміни.
Парламент звільнив Олександра Кубракова з посади віце-прем'єр-міністра з відновлення України, міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України за двісті сімдесят два голоси. Самого віце-прем'єра не було в залі, прем'єр-міністра теж. Хто замість, теж незрозуміло. Коли призначення, теж ніхто не знає.
Сам Кубраков відреагував на своє звільнення і заявив, що керівництво фракції та очільник уряду Денис Шмигаль з ним це рішення не обговорювали. На засідання фракції та профільного комітету Кубракова нібито навіть не запросили.
Коротко щодо зареєстрованого у парламенті проєкту постанови про моє звільнення з посади віце-прем'єр-міністра з відновлення України, міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України. Завжди готовий до відкритого діалогу та детального звіту щодо роботи міністерства за всіма напрямками у моїй відповідальності. Керівництво фракції та очільник уряду Денис Шмигаль зі мною це рішення не обговорювали. На засідання фракції та профільного комітету не був запрошений. Щодо голосування за даний проєкт постанови Верховною Радою, за п'ять років спільної роботи ми пройшли великий шлях. З абсолютною більшістю шлях в одному напрямку. Кожен приймає рішення відповідно до своїх переконань і несе за це відповідальність.
У пояснювальній записці до проєкту постанови про звільнення було вказано, що звільнити Кубракова з посади пропонується з метою створення окремого міністерства.
Проект постанови має на меті звільнення Кубракова О М з посади віце-прем'єр-міністра з відновлення України, міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України з метою створення окремого міністерства з питань розвитку громад, територій та житлово-комунального господарства.
Однак майже відразу нардепи засумнівалися, що нове призначення чи перепризначення таки буде. Про це написав у своєму телеграм-каналі депутат Ярослав Железняк.
Щось з розмов з колегами і тим, як це організовано, мені все більше здається, що з подальшим перепризначенням Кубракова на міністра інфраструктури буде проблема. Не виглядає так, що з цим будуть поспішати. І, скоріше за все, це все.
Примітно, що напередодні нардеп Віталій Безгін зі «Слуги народу» у Фейсбук прокоментував чутки, що Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України Можуть поділити на два окремі відомства. За його словами, фракція підтримала позицію, що паралельно керувати питаннями інфраструктури та регіональної політики децентралізації майже неможливо.
Про новини навколо Міністерства відновлення, відповідаючи на масу запитань від журналістів. Сьогодні на фракції була підтримана цілком обґрунтована позиція, що паралельно керувати і питаннями інфраструктури, і питаннями регіональної політики децентралізації є майже неможливим. Річний досвід показав, що регіональна політика опинилась не в пріоритеті, а це напряму шкодить європейській інтеграції України. Фракція визнала, що трохи більше року назад здійснила помилку. Цю позицію однозначно розділяє більшість членів профільного комітету та все експертне середовище. Не може одне управління закривати весь спектр завдань, які раніше покривало ціле міністерство. Нам потрібен виконавчий орган, який надасть децентралізації нове дихання. Всі інші спекуляції вважаю безпідставними.
Потім було ще одне звільнення. Без міністерського портфеля лишився ще й Микола Сольський, міністр аграрної політики. Ще раніше він написав заяву про відставку після того, як отримав підозру від НАБУ. Сольського підозрюють у махінаціях з державною землею. Після гучних звільнень у Кабміні нардеп Железняк підтверджує свою думку про те, що пана Кубракова таки остаточно попросили на вихід і нових пропозицій про роботу не передбачається. Всі інші міністерські вакансії також залишаються відкритими.
До речі, це було останнє голосування на цьому тижні. Наступні будуть тільки через два тижні, в двадцятих числах травня. Тому всі нові призначення на вакантні посади міністрів, а їх вже шість, теж будуть мінімум через півмісяці.
Нагадаємо, що Кубраков був на посаді міністра інфраструктури України з дві тисячі двадцять першого року. З початком повномасштабної війни він, окрім галузі транспорту та пошти, займався ще й військовою логістикою, відновленням житла та муніципальної інфраструктури. У грудні дві тисячі двадцять другого року Верховна Рада довірила Кубракову обов'язки віце-прем'єр-міністра із відновлення України. Примітно, що він сам про це згадує у своєму дописі у Фейсбук.
Нагадаю, з травня двадцять першого року я очолював Міністерство інфраструктури України. З перших днів війни до наших обов'язків у галузі транспорту та пошти додалися військова логістика, відновлення житла та муніципальної інфраструктури. У грудні двадцять другого року Верховна Рада прийняла рішення про моє призначення віце-прем'єр-міністром з відновлення України та міністром нового об'єднаного міністерства. За підтримки президента України Володимира Зеленського нам вдалося запустити ряд важливих для держави ініціатив та проєктів.
Працювати й працювати пану Кубракову. То що ж пішло не за планом? Чому людину, яка так пишається своїми проєктами, звільняють? А що думаєте ви? Напишіть нам у коментарях. А я поки нагадаю, що ж передувало звільненню міністра Кубракова. У дві тисячі двадцять третьому році співробітники НАБУ та САП викрили діяльність організованого злочинного угрупування з розкрадання бюджетних коштів, до складу якого входив Василь Лозинський, заступник Кубракова. Згодом Кабмін звільнив Лозинського з посади заступника міністра розвитку громад, територій Та інфраструктури. Також в квітні цього року Кубраков потрапив у скандал після того, як Російська Федерація ракетами знищила Трипільську ТЕС у Київській області. Після цієї події Верховна Рада викликала міністра для звіту, але попри це Кубраков так і не з'явився у парламенті, пославшись на участь у конгресі місцевої та регіональної влади. Наслідки того влучання українці будуть відчувати ще довго. Нагадаю, що в ніч проти одинадцятого березня Росія ракетним ударом повністю знищила одну з найпотужніших в Україні теплоелектростанцій Трипільську ТЕС. Критично важливий об'єкт, на захист якого пішли мільярди гривень, який генерував половину всієї електроенергії для столичного регіону, а також живив Житомирщину та Черкащину.
Нормально. Это А там же ж і народу охуеть.
Тоді у Центренерго заявили про чорний день для компанії. На щастя, на самій ТЕС дивом обійшлося без людських жертв.
Унаслідок влучань сталася масштабна пожежа у турбінному цеху. Зараз на підприємстві тривають роботи по локалізації вогню. Трипільська ТЕС була найбільшим постачальником електроенергії у Київську, Черкаську та Житомирську області. Масштаби руйнувань жахливі. Грошима це не оцінити. Це для нас найбільший виклик за всю історію підприємства. Але я переконаний, ми з ним справимось. Голова наглядової ради ПАТ «Центренерго» Андрій Гота.
Але мережу сколихнула ще одна шокуюча інформація. Виявляється, об'єкт був одним із найзахищеніших в Україні, принаймні на папері. Нагадаю, буквально у дві тисячі двадцять третьому році на укріплення стратегічних об'єктів енергетики уряд виділив майже десять мільярдів бюджетних коштів.
Один із пріоритетів – це захист стратегічних об'єктів енергетики. Тут без деталей, але робота ведеться серйозна та системна. На позаминулому засіданні уряд виділив додаткові дев'ять і сім мільярдів гривень на захист критичної інфраструктури паливно-енергетичного сектору. Фізичний захист критично важливих елементів об'єктів ТЕС від падіння уламків ракет, непрямих атак Б П Л А та інших ушкоджень виконується шляхом влаштування штучних захисних споруд навколо них. Так, на Трипільській ТЕС виконано вже сто відсотків робіт з облаштування, на сімдесят відсотків на Зміївській ТЕС.
Однак у повідомленні пояснили, що укріпляли обидві станції від уламків та непрямих влучань дронів. На прямі удари захист розрахований не був. У сухому підсумку Україна без достатнього обсягу електроенергії, а Кубраков без портфеля міністра. Співпадіння? А як думаєте ви, чому зняли Кубракова та хто може зайняти вакантне місце? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам тихого вечора і мирного неба над головою.